О, багато!
Та не треба.
Диви, то пригорає сорочка, блядь.
Фу. Короче, ми тут живі вийдемо звідси вообще чи ні? Всім привіт, друзяшки! Зараз ви знаходитеся на каналі Мелай. Ми знімаємо з моїм другом перше відео. Тому, якщо вам не складно, поставте пальчик на кнопку підписатися, а також на колокольчик. І не забувайте писати коментарі, якщо вам подобається це відео. Всім приємного перегляду. Погнали! І так, Назар, зараз в цьому відео що ми знімаємо? У нас, як ти бачиш, на руках у кожного є собачий ошейник, який б'є током. Кожен із нас буде відповідати на питання, які пов'язані з Україною. Ми перевіримо з тобою, хто ліпше знає Україну та українські традиції.
Жах.
Боїшся?
Страшно.
Дивися, ток буде збільшуватися з кожним раундом. З кожним раундом сила тока буде збільшуватися. І хто неправильно відповідає, буде його бити. Буде больно, чувак. Ти готовий?
Готовий.
О.
Погнали.
Поїхали.
Раунд перший. Розігрів. Столиця України.
Київ.
Київ.
Скільки областей в Україні?
24 області і окрема Республіка Крим.
24 області точно знаю, а Крим спірне питання.
Ну, Крим — це Україна.
Я понял. Окей.
Коли святкують День Незалежності України?
Блін.
24 серпня.
А рік?
Так кожного року.
Коли вона була незалежна?
Я не знаю!
А!
От так.
1991.
Да? А, 91-му, бля.
Який колір має вишиванка?
Білий з красним. Червоний. Ну, в мене зелений і білий, ну що.
Три кольори.
Ви знаєте, насправді вишиванка має три кольори, навіть про цю вишиванку пісня написана три кольора.
Червоний
Це червоний, чорний і білий.
і білий, да.
На білому полотні.
А, я поняв, я неправильно відповів.
Хто написав гімн України?
Петлюра.
І це питання.
А! Та підіграю. Кричи, будь ласка.
То ви ж... Слухай, ти не піддавай більше, то в піт кидає.
Та я теж щось мокрий вже весь.
На п'ятерки стоять обі.
Фу. Коротше, ми тут живі вийдемо звідси вообще чи ні?
Так. Що таке Січ?
Січ. Це в нас таке було про козаків.
Да, це такий регіон був України, там козаки проживали.
Ні, Запорозька Січ.
Ну, Запорізька область. Місто Січ.
Це військово-адміністративний центр Запоріжжя.
Я поняв, окей. Блін, я мокрий вже. Мене трусить, блін.
Національна страва України.
Борщ.
Борщ. Борщ?
Вареники.
Ні-ні, у нас тільки одна, це є борщ і нічого інше.
Як перекладається паляниця?
Як в смислі перекладається?
Та вона не має перекладу.
Що таке паляниця?
Паляниця — це таке з тіста жарене.
З тіста жарені такі, ну, штучки.
Це хліб.
Ну хліб, так з тіста ж.
А! Хліб, я кажу хліб.
Це ти винний у всьому, блін.
Як називається свято, коли стрибають через вогонь?
Івана Купала.
Івана Купала, да-да-да. Це я знаю. Ти стрибав?
Ні.
Зараз пострибаю.
І останнє в цьому раунді питання: що таке борщ без пампушок?
Що таке борщ?
Це бульйон.
Суп.
Гріх.
Суп.
І так, розпочинаємо другий раунд. Традиції, свята і культура.
Окей.
Погнали.
Добавляю вам по два розділи.
Добре. Я готовий, ти готовий?
Звичайно, завжди готовий.
Як називається обряд водити козу?
Меланка.
Мелай.
<laughs>
Чого ти не міг підказати?
Традиційна українська ковбаса з кров'ю.
Кров'янка.
Кров'янка.
Що таке мамалига?
Національне українське.
Мамалига, воно, вибачай, що перебиваю, це перекладається як мелай, це, до речі, є страва у Молдавії національною, а в Україні вона вже так її готують, ну, з кукурудзяної муки.
Да. З кукурузної муки робиться.
Вона в нас називається кулеша, на Закарпатті, ну,
Куліш. У нас в Полтаві називають.
а на Закарпатті говорять токан.
Кукурудзяна каша.
Так.
Да, це я. Це я. <laughs> Мелай.
Мелаюшка.
Який головний різдвяний напій на Західній Україні?
Узвар. Сашка, Сашка.
Я забув, узвар, да, я люблю узвар.
Як називається головний убір українки в народному вбранні?
От уже кажу, це з такими ще цими висюльками. Це дуже часто на Гуцульщині одівають.
Ця.
Вінок.
Я поняв. Вінок?
Так вінок на Івана Купала одівають.
На Івана Купала одягають його.
Скільки куплетів у гімні України виконують офіційно?
4.
6.
А скільки?
Один.
Я понял.
Фу. Аліса, це жарить просто.
То в мене вже згоріла вишиванка.
Який продукт українці називають другий хліб?
Пиво.
Голубінки.
Можеш йому жахнути? Я щас даю 1000 крон, щоб ти йому зажала на секунд 20. У нього руки мокрі.
2000 крон даю. Фу.
Картопля.
Ми почули.
Я так і думав. Чуєш, а що якщо на друге місце повісити його? Добре.
Які народні інструменти використовують в українському фольклорі?
Скрипка, бубен, цимбала.
Цимбали.
Це, мабуть, є бубен, да?
Це ти скопіював вже з мене.
А.
Він говорить, що цимбали — це бубен.
І оця.
<laughs> Флейта.
Сука, флейта! Двохметрова ця.
Трембіта.
Трембіта.
Скажи, що ми молодці.
Одна правильна відповідь.
Яка?
А тепер ти.
Трембіта. Саксофон.
Саксофон?
Або труба. Цимбали. Скрипка. Ну і все, походу.
Одна правильна відповідь.
А, вона одна?
Бандура, цимбала, сопілка, неботрембіта.
Бандур.
Ну, труба, то є сопілка.
Тобто я неправильно відповів.
Я просто. А я її надурив.
Добре.
Як називається український аналог Санта-Клауса?
Дід Мороз.
Ні-ні-ні. Єжіщик. А, то по-чеськи. Почекай, почекай, почекай. Так. Получається, Дід Мороз, аналог.
У нас є в Україні Святий Миколай.
Миколай. Да, так, Миколай.
І останнє в цьому раунді питання: з якого регіону походять вареники з вишнями?
З якого регіону? Полтава. Ти?
Регіони.
А, регіон це як?
Я думаю, що з Тернопільщини.
Регіони.
Як це зрозуміти регіон? З якої частини України? Юг, север.
З Західної України.
Я думаю, що це центральна України.
Оба правильні. Обоє, із Західної, і з Центральної України.
Ну.
Так.
Любимо вареники.
Останній раунд. Добавляю.
Ого.
<clears throat> Тут треба бути максимально серйозним.
Питання будуть з підступом.
Оу. Ми вже не боїмося, мабуть, нічого.
Що таке сало в шоколаді?
Ой, блін, сало в шоколаді це. Популярна така штука раніше була, зараз уже ні. Ну, типа, копчене сало.
Сало в шоколаді. Я навіть не знаю, що це, але на мою думку, це закрите в банці.
Консервір.
Вирубай камеру!
Вирубай, вирубай. Не проверил.
А що таке сало у шоколаді?
Жарт. З підступом питання.
А, прикол. Такого не буває? А я щось чув таку херню. Це може шоколадки якісь такі робили.
З якого міста походить найсмачніша шаурма в Україні?
Шаурма в Україні? Дніпр.
Ні, шаурми в Україні, ну, це не наша українська страва.
А так вона не сказала, що національна страва.
Ні, ну у нас не було цієї страви. Ця страва придумана десь в інших країнах.
Я в Дніпрі на вокзалі пробував, вот така. А, я поняв. Все, нема шаурми, окей, питань нема. Аліс.
Ай, то я!
Так, <laughs> Аліс, ти путаєш. Ні.
Ні.
У мене все працює, не треба там.
Ні. Блін, надо затягнути.
Ну на 10 жарить просто.
А, я понял.
Скільки калорій у 100 грамах сала?
Отут нам і капець, приплили ми.
100 калорий.
Ай, то я!
Алиса 10. Ты уже последний? Ого, это много, реально больно прям.
Фу.
770.
Ого!
А болить як на...
Да,
Як називається український суп із пивом?
Подожди, я знаю, не бий, прошу, не бий. Це є отвертка.
Чекай момент.
Пожалуйста, відповідь.
Не бийся, почекай. Це є зелений суп.
Такого не існує.
Ай, бля, так жарить.
На
Яка тварина зображена на гербі Луцька?
кого?
Кого?
А, Луцька. На гербі Луцька. Хто за... Почекай, це є баран.
Я не знаю.
Хрест і щит, а тварини там немає.
Ох, під кінець ужарило.
Да. Блін, воно аж прижигає, наче.
Який мультфільм зняв Київ Наукфільм?
На Укрфільм вони зняли «Жил-был пес».
Так, саме оцей фільм.
Козаки.
Козаки. Чуй. Фу.
Все, я зараз його просто зірву.
Відомий президент України раніше грав у серіалі.
Можна я?
Подожди.
Володимир Зеленський.
Да, ну це я.
Це, напевно, всі це знають.
Да. Як серіал називався?
Квартал 95.
Нет.
А,
Слуга народу.
Слуга народу. Да, саме Слуга народу.
Назвіть три фільми, які номінувалися на Оскар. Українські.
На Оскар. Це якісь військові фільми 100%.
Це фільм Дзідзя. Український.
А як називався?
Контрбанда.
<laughs> Я не знаю. Я не знаю. Ми любимо Україну.
Фільми «Поводир», «Земля блакитна, ніби апельсин» і «Клондайк».
О. А нема? А, все, чуть-чуть. Ні.
А! Та все вже ж було.
<laughs> Жаль. Сюди аж віддає, правда?
Ну.
Який міст називають українським Голлівудом?
Київський міст. Його навіть побудував це Кличко.
Кличко, да, я теж так само.
А другий?
А другий Кримський міст.
А другого немає.
Ялта.
Ялта.
Ну, Кримський, я правильно відповів.
Ялта.
І останнє питання. Я навіть добавлю до 15.
Що, блядь, Аліса?
Маємо відповісти правильно.
Аліса, ти що?
Зараз буде супер-гіпер удар, якщо не відповідаємо правильно.
Так що, друзі, току піддали просто максимум, рука просто німіє.
Готово. Ти готовий?
Все.
Давай. Включай всі свої дві извилины в голові.
А якщо ви думаєте, що ви там такі розумні, то напишіть кожну відповідь правильно у коменти.
Да.
Скільки струн у бандурі?
42.
6.
Від 12 до 70.
Ой! Скручуй, Аліса, то сорочка згорить, шкода просто.
І так, друзі, ось таке відео у нас вийшло. Дуже вас прошу. Ми стараємося, знімаємо для вас контент. Напишіть, будь ласка, прямо зараз під цим відео в коментарях до 10 слів якийсь хороший або нехороший комент, який пов'язаний з цим відосом. І також не забувайте підписуватися, ставити лайк, запропонуйте цей канал своїм друзям, близьким та знайомим. Дякую величезне вам, що ви у нас є. А також слідкуйте, скоро буде наступне відео.
Так що обов'язково підпишись.